Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку та зробимо декілька вправ. Розпочинаємо з верхніх кінцівок, руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Спокійно, все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Нахил голови вліву, в праву сторону. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Повороти голови вліво, в праву сторону. Продовжуємо виконувати зарядку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Руки перед собою. Розпочинаємо ножиці спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили. Наступне завдання. Руки к плечам. Спокійно. Чотири змахи вперед, чотири назад. Руки к плечам. Вперед, спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Два прогиба ліве, два прогиба праве. Потім зміна положення рук. Розпочинаємо. Раз, два, спокійно. Три, чотири. При цьому не горбатимось. Ровно тримаємо спину. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Чотири нахила. З рукою тягнемося у одну сторону, на п'ять, шість, сім у іншу сторону. Руки на пояс. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Тягнемось у іншу сторону. Без різких рухів. Тягнемось. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Робимо розтяжку спокійно, без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. І ще одне повторення. В ліву та в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Спокійно. П'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання.
Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Руки на пояс. Продовжуємо завдання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наостанок. Раз, два, три. Закінчили. Ноги на ширині пліч так і залишились. п'ятнадцять нахилів якомога нижче. При цьому коліна не згибаємо. Спокійно. п'ятнадцять нахилів. Разом зі мною виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Е, ладонями касаємось е, підлоги. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. При цьому коліна не згибаємо. Ставимо ногу, ногу на носок. десять разів розминаємо один, одну ногу, десять разів на іншу ногу. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Іншу ногу ставимо на носок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. І зробимо сьогодні е, ста, сто, сто, стійку на локтях. Ми будемо тримати сьогодні е, тридцять секунд. Сразу не два по п'ятнадцять разів, а тридцять секунд тримаємо е, рівновагу. Е, напа, е, хочу напам'ятати, що робимо спокійно тридцять секунд. Поїхало. Один раз і на сьогодні все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Продовжуємо. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. На сьогодні все. Молодці. Виконуємо ранкову зарядку. Не забуваємо її робити. Не забуваємо е, лайкати відео, ставити вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Не забувайте робити е, зарядку. Не забувайте прислати мені відео е, вашої зробленої ранкової зарядки. Будьте здорові, до, до інших зустрічей, до наступного разу. До побачення. На все добре.